Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ще раз всім доброго ранку. Це сніданок. Як ми і анонсували, поговоримо про банківську систему і про карткові рахунки українців. Адже днями з'явилася інформація, що нібито з 5 червня банки щопонеділка будуть надсилати Національному банку інформацію про карткові операції в інтернеті всіх клієнтів за цілий тиждень. Напередодні в НБУ спростувала цю інформацію, але потім з'явилася заява члена Ради НБУ Василя Фурмана, який заявив, що дані щодо карткових операцій все-таки будуть збиратися, щоправда, узагальнені, а не по кожній людині. Що ж відбувається з картками і чи будуть банки все-таки відслідковувати платіжні операції простих українців, розберемося з експертом, президентом Київської школи економіки Тимофієм Миловановим. Доброго ранку.
Тимофій, раді вас бачити дуже.
Доброго ранку.
Розкажіть все-таки, що ж буде збиратися, тому що цей коментар з НБУ про узагальнені дані трошки і заспокоїв, і збентежив одночасно. Що таке узагальнені дані? І що будуть збирати від людей? Які інформацію?
Думаю, можна почати з того, щоб поговорити про те, що вже збирається.
О.
І до 5 числа збиралась, так?
Да.
Давайте так, давайте з цього почнемо дійсно.
І я думаю, що людей більше турбує, наскільки держава має доступ до їх конкретних особистих персональних даних, транзакцій.
Персональних даних.
Це право людини жити вільно. Якщо людина не порушує закон, це її право мати приватність, в тому числі і на банківські транзакції. Зазвичай у більшості людей нічого там такого немає, але це не означає, що це має всі знати. У мене в спальні теж нічого такого немає, але це не означає, що кожен має право туди заходити і дивитися, якого кольору у мене там на речі.
Але це не значить. Угу.
От. Це частина демократії і свободи. І всі країни з цим стикаються. Тому що банківська система, платіжна система використовується для того, щоб жити, для того, щоб існувати, для того, щоб проводити економічні операції, але також шахраями і в нашому випадку країни у війні ворогами України для того, щоб проводити якісь операції проти України. Для цього існує для моніторингу система фінансового моніторингу. Перший рівень фінансового моніторингу знаходиться в банках, в самих банках. От самі банки, вони мають прямий доступ до ваших транзакцій, тому що ви з ними робите ці транзакції, вони цю інформацію, ну, не те, що збирають, вони її мають фізично на своїх серверах. Правильно, коли ви виписку отримуєте, вони цю інформацію у себе мають.
У них є механізми, алгоритми, які або приділяють увагу якимось ризиковим транзакціям, підозрілим транзакціям, або блокують картки. Наприклад, якщо хтось стикався, да, досить часто люди, які стикалися з блокуванням картків, у них просять надати додаткову інформацію або пояснити щось, так, і вона розблоковується.
Угу. Якщо щось підозріле, так. І вона розблоковується, так. Угу.
Або про це люди не кажуть, але якщо вони там щось купували на чорному вебі, або з криптовалютами гралися, або порушуючи закон, тому що це можна робити не порушуючи закон, або якісь інші речі робили, то блокуються або типи карток певних транзакцій, або взагалі блокуються картки, або можуть взагалі з часом передаватися в правоохоронні органи.
Угу.
Тому цей механізм існує. А зараз йдеться про те, що Національний банк України буде збирати від фінансових інституцій узагальнені дані для того, щоб зрозуміти, чи деякі банкові інституції більш широко не залучені в якісь операції.
Тобто ви зараз говорите про те, що йде мова скоріш про безпеку національного рівня, ніж про те, про що бояться українці. Що звичайний між картками якась передача грошей буде додатково оподатковуватися.
Йдеться не про фізичних осіб, а про юридичних.
Ця інформація сьогодні є і так в банківській системі. І ми в цілому прямуємо до кешлесу, як світ, і як ми, як українці. Тому з часом, це може бути через 5 або 10 років, або 2 роки, або зразу після війни. У нас і буде і податкова реформа, і ми будемо змушені нарешті зменшити або зруйнувати, знищити корупцію в правоохоронних органах, в податковій системі, для того, щоб люди могли не боятися податкових органів, але одночасно ми всі будемо платити податки. Тому що наша участь в Євросоюзі вимагає того, щоб ми перейшли повністю в білу. Повністю.
Цивілізовано.
Я навіть здивований, що цього до цього не було.
От.
<laughs> Це правда.
Ну, що я не контролювала настільки юридичні особи.
Ну, дивіться, насправді персональні транзакції і в розвинутих країнах, навіть таких як Сполучені Штати Америки, або в Європі, їх намагаються, ну, знаєте, трошки закривати очі.
Угу.
Ідея полягає в тому, що людина, от, до речі, з готівкою те саме. Я коли жив в Сполучених Штатах Америки, там навіть там бувало, що слюсар чи садівник, який приходив мені будинок полаштувати щось, він брав, щоб не платити податки, брав чек напряму. Або готівку, або чек. У мене бувало, що були різні транзакції, я там десь привозив якісь гроші з України, і поки вони були, я за них платив податки тут, тому що я публічна особа, у мене є декларація, але я їх привозив, наприклад, гроші. Ну, от зараз навіть під час війни я привозив один раз там деяку суму заплатити за квартиру, тому що не можна переводити зараз з України, а квартиру я там маю мати як професор.
То мені не вистачає грошей. І поки ці суми маленькі, ніхто не звертає уваги.
Нічого страшного. Угу.
А от коли сума стає нестандартна якась і велика, тоді там система включається, да, мені так само там блокували картки, дзвонили.
Моніторингова. Угу.
Тому це нормальна система, вона є, і це добре. Нам не треба за кожною, знаєте, маленькою транзакцією. Якщо людина там щось собі зробила, вибачте.
Але глобально все-таки такий контроль повинен бути.
Так. От дивіться, якщо людина порушила закон і купила собі марихуану на 10 гривень, да? І трошки там тінейджер це зробив. Варто ганятися і саджати в тюрму за це людину.
Коли поруч мільйони перекачуються.
Да.
Угу.
Розумієте? І друге, що людина має право на помилку в вільному суспільстві. І ми навіть не хочемо знати це. Людина сама собі розбереться всередині, або якісь десь на стороні трошечки це окей. Але коли це стає системою, коли суми стають великими, тут держава і суспільство має це зупинити.
Зрозуміло.
Круто, ви показали філософію цього процесу. Спасибі.
Тимофій, є важливе питання, яке піднімається в суспільстві стосовно старих і поношених купюр. Давайте подивимося сюжет, після чого обговоримо, тому що це так само важливо і турбує українців.
Друзі, поясніть мені ситуацію. Пішли в обмінник, то треба 3000 доларів поміняти. Ось ці. Нам сказали, ми не будемо їх у вас приймати.
Хотів поміняти долари в обміннику, частину поміняли, частину відмовились міняти.
Українці масово скаржаться: обмінники не хочуть приймати долари. Причини різні.
Ось тут п'ятнишко, то це п'ятнишко, це вже не хочуть брати.
Варіант наступний – потертості, наступний – потертості.
Відмовляються приймати і через рік випуску банкноти. А якщо все ж таки гроші беруть, за їх обмін з вас вимагатимуть комісію.
Дивіться, народ, хочу показати вам ось такі долари, і їх не хочуть приймати по звичайному курсу. Обмінники хочуть з цієї купюри 15% комісії. Це взагалі унікальна купюра. Дивіться, 96-й рік, за неї хочуть 30%.
І судячи з відео дописувачів, така проблема існує не в якомусь окремому регіоні, а у всій Україні. Олександр з Хмельницького і нещодавно теж зіштовхнувся з цією ситуацією.
Хотів обміняти там пару сотень доларів, зайшов у відділення банку, мені відмовили, мотивуючи цим, що стара купюра.
Інших суб'єктивних причин чоловікові у фінустанові не озвучили.
Є 100 доларів 96-го року і 100 доларів 2006 року. Чомусь з цими купюрами якась незрозуміла ситуація. Вони не м'яті, вони не пофарбовані, не помальовані, не пописані. Звичайний, звичайний долар, який подарували.
Олександр здивований такою ситуацією, адже раніше таких проблем не існувало.
Коли почав дізнаватися, шукати інформацію, що сталося, то, в принципі, як такого Немає закону чи щось такого, що такі долари не повинні приймати.
Щоб обміняти ці гроші, чоловік загалом звернувся в три фінустанови. Дві відмовились брати валюту, у третій запропонували обмін з 20% комісією. А це за офіційним курсом мінус 730 гривень на кожних 100 доларах. Чому так проблематично обміняти старі доларові купюри, «Сніданок» звернувся до Нацбанку за роз'ясненнями. Проте поки ми так і не отримали відповіді.
Фактично зараз, у ці хвилини, нам відомо, що президент Володимир Зеленський скликає екстрене засідання РНБО через ситуацію, яка склалася на Каховському водосховищі, і через те, що відбувається просто зараз у ці хвилини у Херсоні і Херсонській області. Там за 5 годин має піднятися критичний рівень води, за свідченнями голови ОВА місцевої. Стежимо за ситуацією, обов'язково ви першими дізнаєтесь, що там відбувається. Повертаємось до теми.
Ми продовжуємо розмову з Тимофієм Миловановим. Пане Тимофію, то може ви дасте відповідь? Ми почули, що Нацбанк відповіді не дав, чому так відбувається із старими поношеними купюрами. Ваша позиція?
Ну, ще не дав, да, дасть, сподіваюсь. Ця проблема дійсно є, я з нею особисто навіть стикався, що якісь старі купюри в Україні, в обмінках.
Ну, банкомат їх не бере, окей, ну в касі ж можна здати.
Да. Ну, а в Штатах, я вам скажу, беруть. От, ну, я 20 чи 30 років там працюю професором, і досить часто, ну, кумедно, але таке буває, що там родичі чи хто скаже, у нас дві старих купюри по $100, ми їх, да, поїдь там, ну, поміняй, я говорю, добре.
Будь-якої. Поїдь там. Ага.
І от я завжди туди, коли їду, ну, зараз дуже, ну, як війна почалася, я там майже не буваю, може раз там був, але все одно люди просять на тобі старих, інколи по долару, там по 5.
Чому ж у нас така проблема?
Ну, тому що це не наша валюта, да, і десь вона йде, причина, я думаю, десь іде з того, що старі купюри, особливо $100, їх легше підробляти, їх більше підроблених. Тобто чисто математична ймовірність того, що у вас підроблена купюра, вона більша, якщо вона
Їх просто більше, напевно. Угу.
І банки не ризикують просто.
стара. І люди не ризикують. Тому що банк може і прийме, і подивиться, але потім треба віддати людині. А коли людині будуть продавати, людина не буде хотіти це брати.
Угу.
Просто з іншої сторони, от людина, яка хоче віддати стару купюру, понятно, вона ображена, що в неї банк не бере чи обмінка.
Так.
Але коли ви прийдете і заплатите своїми гривнями, щоб кудись їхати або комусь віддати, а вам дають вони, ви відмовитесь, скажете, так, в цій обмінці не треба, пішов в іншу.
А вам видали погано?
Да?
Так, а банки ж збирають всі поношені купюри і потім нібито відвозять їх в ту країну, звідки привозиться валюта.
Мають збирати, все правда, да. Так само, все правильно, так відбувається в усіх Банківських системах старі купюри, підроблені купюри виймаються з обігу, і це ризик на банку, наприклад. Якщо це підроблена купюра, це на банку, і якщо великі суми, буде розслідування, там камери, дивитися, в якій, чи є системна, такі, може, хтось системно з тим працював. Якщо це просто старі, вони їх обмінюють. Ну, банки теж не хочуть, знаєте, за дві купюри оце мучаться, це у них окремий процес, чи за 22 купюри, да? Кудись їх возити, передавати. Да? А в Штатах, звісно, це легше, тому що це процес щоденний, да? Це їх валюта обігу. І ця проблема буде збільшуватися, як ми будемо більше використовувати гривні і менше доларів. От, до речі, як cashless буде більше заходити, і готівка, тим паче обмін готівки гривні, буде менш популярним з часом, особливо після війни.
Угу.
Під час війни цей процес навпаки інколи долар стає більш важливим для деяких людей. Але після війни ця проблема ще буде більша, тому що долара буде менше, і, відповідно, попит на нього теж буде менше.
Тимофій, головне, щоб зараз після цієї розмови вам не надсилали поштою долари всі глядачі з проханням та поміняйте, Тимофій, будь ласка, як
Старі дайте показати.
А що ви валізку з собою візьмете?
поїдете.
Ні,
Тимофій Милованов,
Спасибі вам величезне.
Боже, дякую.
президент Київської школи економіки, мали честь поговорити про валюту і про те, що ж насправді відбувається з картковими транзакціями, передачами з картки на картку.
Да.
Ну, заспокоїв нас Тимофій.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.